Другий день літа, і погода вже починає демонструвати свій характер. Чи буде це продовження тепла, чи знову литимуть дощі? Давайте розпочнемо огляд погоди разом. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими дощами. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується переважно похмурна погода, але без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти градусів. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. День буде частково хмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Прогнозується мінлива хмарність без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Спостерігатиметься ясне небо, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять, можливі короткочасні дощі. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликими дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з дощем.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде похмурим і очікується дощ. Нагадуємо, що щодня ми публікуємо свіжі прогнози для всіх областей України. Тож не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нічого важливого. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Спостерігатиметься похмура погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо затягне хмарами з дощем. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами, очікується дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликими дощами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Хмарність буде змінною, опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі знизиться до плюс шістнадцяти. Очікується частково хмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується мінлива хмарність. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується дуже сонячний ясний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде похмурим з невеликими дощами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на друге червня. Літо тільки починається, і ми щодня будемо поруч, щоб розповідати, як саме воно проходить в Україні. Бережіть себе і до нових ефірів.